Зоопарк. Харків, весна 2025 року.
Вони майже весь час були на вулиці. Ну, заходили там, мабуть, ніч спали. Ось одна з них можна побачити, їх тут три особинки. Хлопчик і дві дівчинки. Дівчатка в нього такі різновікові, одна дівчинка вже їй 20 років, і вона така червоненька-червоненька на обличчі. Це підказує, що вона досить статево зріла, а друга ще така молоденька, як і він. Їм більше 6 років. І ось вони тут втрьох мешкають. Влітку вони купаються ось в цьому негейзері. А взимку тут вода замерзає, її спускають, а оце вже в нас майже весна. Гуляти. Двоє зможуть гуляти разом, це хлопчик з дівчинкою, в них така складена пара. А інші вони залишились вдовицями наші дівчинки, тому що хлопчики в них померли, тут було по парі, всім було, у всіх було пари. Потихеньку просинаються, але їх ще не випускають, тому що це, ну, якщо ну, а вже витримувати не ставили. Дуже вони гарно працювали. Але з правого боку, давайте підійдемо. Десь там ввечері, в залежності від стану погоди, якщо така досить сонячна на вулиці, вони можуть бути а якщо сонечко, вони десь
Наша екскурсовод каже, що тут повинен бути ягуар.
з кимось окремо. Пам'ятаєте, що в нас тут було три ягуари спочатку? Це
Ось там наверху лежить дівчинка ягуар. Дві?
Ну да, одна спит, одна там шевелится.
Так, ось там дві кицьки, дві, чи я ще погано бачу. Перед тим, як йти з вами зустрічатися, я тут двоє гралися. І в Китаї це королівський фазан.
Найкрасивіший фазан королівський.
І фазан тут він живе зі своєю подругою. Подруга така сіренька, ну, як і у багатьох шийних. А ось птаху, ну, йому потрібно бути красивим.
А, щось немає різкості.
Для чого? Щоб його полюбили дівчатка. І особливо ото, коли період, що їм потрібно спілкуватися, вони хвоста там вже відрощують і розпускають його. Так. Вони живуть в Бірмі, в Китаї, вони живуть в Азії.